Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, далекобійних дронів має бути багато, просто має бути дуже багато. Ми продовжуємо збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Нам буквально невеличкий крок залишився до того, щоб перетнути позначку в 500 000 гривень. До речі, ви можете це зробити. Ви можете це зробити і при цьому не збіднієте, повірте мені. Тому що той, хто ділиться, тому ще дано буде. Це давно відомо. А у російських окупантів стане менше. Су-57, Су-2, вибачте, Ту-20, ну, Су теж, і Су-34, і Су-35, і всі інші, і Су-25. Менше стане стратегічних бомбардувальників, там Ту-22М3, яка грізна назва, правда? Ту-95М. Стане менше кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, тому що все це буде використано максимально ефективно, до копійки, просто до копійки. Все на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України в цьому зборі. Долучайтеся, реквізити в описі до цього відео. Далі у нас трошки знову такої глобальної теми. Ми вже Китай з вами сьогодні згадували. Китай, який ризикує потрапити під вторинні санкції від Сполучених Штатів Америки, і, здається, цим переймаються таки в Пекіні. А водночас Китай, який не буде присутнім на саміті миру у Швейцарії, на глобальному саміті миру у Швейцарії, цими вихідними напередодні швейцарської зустрічі лобіює свій, в лапках, мирний план. В лапках, шановні, серед світових урядів. Про це повідомляє агенція Reuters. Після спілкування з 10 неназваними дипломатами. Про це повідомляє «Європейська правда». Ну, це такий формат зараз дуже популярний, без посилання на джерела, на довірі, так би мовити, до медіа. Ну, на жаль, взагалі ця війна, вона картину інформаційного простору змінила і забагато інформації в режимі non-records. Але, ну, що вдієш. А на зв'язку з нами Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
Скажіть, що саме проштовхує Китай в якості, в лапках, мирного плану? Це ті самі 12 пунктів, які були оприлюднені значно раніше?
Там ще є 6 пунктів і 3 пункти, тобто загалом вони заплуталися у своїх пунктах, але ми розуміємо те, що у Китаю дійсно є і намір прохопити ініціативу з проведення мирних переговорів, і те, що ми розуміємо станом на зараз, що йдеться про мирну конференцію, як вони кажуть, яку визнає Україна і Росія, яка, вірогідно, має проходити у Пекіні, тому що про це зізнався Лавров, і навряд він це вигадав. Тобто він би слово «Пекін» би не говорив, якби це не було узгоджено самим Пекіном. Це те, що ми маємо на сьогодні.
Китайці провели саміт міністрів, ну, саміт зустріч міністрів закордонних справ країн-учасниць БРІКС в розширеному форматі. Ми бачимо величезний перелік держав, які насправді намагаються туди приєднатися. Якісь країни є не критичними для нас, якісь є критичними, та їхня участь. Ну і видно, що так чи інакше вдається їм просувати свої наративи, свої візії, але те, чого вони хочуть, ну, це поки загадка, тому що все ж обмежується загальними тезами, ну і наративом про те, що просто треба припинити вогонь. Ну, це те, що можна зрозуміти з їхніх заяв.
У нас вже були перемовини, ну я скажу так, як кажуть, не побоюсь цього слова, на ворожій території. Мається на увазі на території окупованої Росією Білорусі. По факту. Ну, по факту. В Мінську. А китайці пропонують щось подібне?
Я думаю, це складніша історія. Тобто, загалом для Китаю важливо, щоб Росія не виглядала країною, що програла у війні, і тому вони будуть проштовхувати різного роду геополітичні ініціативи. Але це, знову ж таки, залежить від того, яка комунікація відбувається між Сполученими Штатами і КНР, і до чого вони дійшли. Тому що наразі ж виглядає так, що все було вже озвучено, і нині Америка приступає до відповідей Китаю за те, що він ні на що не хоче йти, ні на що зголошуватися, та і просуває свою лінію. Ми бачимо, що було запроваджено чимало санкцій нових на Росію, в тім числі щодо Китаю. Нові тарифи було введено проти китайських електромобілів, що є критичним для КНР. У Європейському Союзі чудово бачити ці відсотки. Більше, ніж очікувалося. Японія планує перші в історії антикитайські санкції за російську війну. Ну і це і все, весь, власне, низка цих санкцій, вона якраз буде не застосовуватися впродовж наступних днів.
Ми з вами зараз до санкцій ще повернемось. Це надзвичайно важливе питання. Я мав на увазі ось цю конференцію в Пекіні, яку проштовхують китайці. А всі ж при цьому розуміють, що в цій комбінації росіяни гратимуть на своєму полі.
Ну, я думаю, так, але ж тут питання загалом того, як далі буде розвиватися дипломатичний трек після саміту миру. Тому що саміт миру – це важлива точка, яка покаже велику солідарність з Україною багатьох країн і активізує в багатьох регіонах нашу підтримку. Тому що, ну, у нас на цій стадії вже є критичні проблеми. Та ми думаємо, що нас підтримує планета, але ж на ділі є регіони, де про Україну не згадують місяцями, а то й вже й роками. І з цим регіоном треба працювати. Ну, є всплеск уваги, його треба використовувати і посилювати нашу дипломатію. Ну, ця задача номер один насправді нині стоїть. А що далі? А далі ми не знаємо, що буде відбуватися. Буде певне комуніке, певний документ, І візія, та, яка за кулісами буде узгоджуватися, куди ми рухаємося далі, в якому напрямку, бо було ж заявлено, що росіянам будуть передавати ті тези, які будуть узгоджені на саміті миру, і на наступних стадіях, це Офіс президента та говорив, що передбачається участь Росії. Ну, мені здається, що якщо відкинути всю цю патетику, важливо дочекатися того, що запропонують Сполучені Штати. Бо якщо уважно подивитися на ту ситуацію, яку ми маємо, США поки що не виходили з жодною чіткою пропозицією. Вони посилаються на ініціативи України, вони критикують ініціативи КНР, б'ють КНР, та для того, щоб вони діяли як необхідно, власне, демократіям. Але самі вони не пропонують формули або сценарії, або моделі, або навіть місця для проведення переговорів. Ну, звісно, що це все відбувалося і буде відбуватися в співпраці з Україною, це спільна позиція, спільні знаменники, але тут важливо, що запропонують Сполучені Штати. Бо мені важко віриться в те, що у США нема жодної візії та як рухатися далі. І те, що є інтерес прискорювати та дипломатичний трек, ну це також досить зрозуміло нині.
А оскільки ви згадали глобальний саміт миру, так, наскільки активно росіяни передовсім, так, і китайці доклали зусиль, щоб деякі країни відмовились бути там присутніми?
Ну, я не знаю, який вплив у Росії загалом залишився. Для мене дуже сумнівно чути.
Ну чому? Вони там по африканським країнам, я нікого не хочу образити, так? Але я бачив фотографії Лаврова з африканськими партнерами, тому очевидно, що він просив у них, щоб вони не були присутніми на глобальному саміті миру.
Ну, я продовжу цю тезу, власне, там, де Росія, насправді є Китай. І коли ми говоримо про африканські держави, які пов'язані з Росією, вони завжди будуть економічно залежні від КНР, політично або військово. Ну, і в Африці вони діють спільно. Тут варто ж подивитися, як була ситуація на саміті БРІКС, та, на зустрічі міністрів БРІКС в Ніжньому Новгороді російському. Та, в нас на передньому плані був Ван І, який озвучував всі наративи, всі тези, причому досить серйозні речі і негативні він там говорив. Але питання в тому, що Лавров, він слідував за ним слідом. І тепер дуже чітко видно, що російська дипломатія повністю оркеструється з Пекіна і китайцями. І спочатку, ну, от розкладемо, щоб я просто на прикладах це пояснив. Та, от у нас є історія з Таїландом, важливою країною, дуже важливою в районі Східної Азії, яка не сильно охоче підтримує Україну з огляду на свою внутрішньополітичну ситуацію, постхунтівську. І от в нас декілька тижнів тому відбулася негативна річ. Уряд Таїланду під загрозою тиску з боку КНР анонсував вступ до БРІКС. Відправили нового міністра закордонних справ Таїланду в Ніжній Новгород. Він зустрівся з Лавровим, з Ваном І, вони все обговорили, потім говорив з Лавровим. Тобто це дуже чітко показує, яким чином працює Китай. Він усюди Росію цю пхає, як кожен залежно від себе територію, суб'єкта, ну і просовує наративи. От саме таким чином і зривається саміт миру. Росія сама по собі не здатна зірвати саміт миру, тому що в неї вже немає такого впливу. Але це дуже легко може зробити Китай через країни, які знаходяться під його економічним, політичним або військовим тиском.
Тепер щодо пропозицій від Сполучених Штатів Америки, те, що ви озвучили, що така загадка, що ж пропонують Штати, так? А от останні санкції – це хіба не пропозиції Сполучених Штатів Америки? Тому що, мені здається, це щось нове в санкційній політиці і щось нове, що зачепило і Китай, і вдарило по Росії, причому так синхронно. Це ж, як росіяни кажуть, яка прелість, на московській біржі не торгують ані доларом, ані євро. Та? Ну, звісно, росіяни можуть казати, а у нас тут юань є, ну, пусть, ну, нехай кажуть, та? Але загалом такий пакет санкцій – це є, ну, такою певним застереженням для Пекіна, тим більше напередодні глобального саміту миру.
Це дипломатичний інструмент, власне ж, це є якраз історія про дипломатію. США говорили з КНР з травня 23-го року дуже чітко про зупинення російської війни в Україні. КНР не зголошувалося, застосовувалося стримування, воно посилювалося, посилювалося і посилювалося. Ну, дуже багато речей було зроблено за цей час. Дійшли до точки, коли США поставили критичне питання і ультимативне питання, що Китай має згорнути російську війну в Україні. Сі Цзіньпіну дали час. Він зустрівся з Путіним, вони про щось поговорили і в результаті вирішили діяти ще більш провокативно. Китай зі свого боку робить там провокації в Тайванській протоці на Філіппінах, Росія йде в новий наступ, Росія провокує Балтійські держави, загрожує Скандинавії. Ну, це їхня спроба вибити для себе найкращі переговорні позиції, бо вони вважають, що вони мають вкрай агресивно і успішно виглядати на переговорах. У відповідь США сказала, ну тоді ми починаємо відкривати скриньку Пандори з антикитайсько-антиросійськими санкціями. Ну, чому це важливо? Тому що впродовж 2 років повномасштабної війни Сполучені Штати не застосовували великої кількості санкцій проти Китаю. Ну, цю тему уминали, періодично у нас з'являлися компанії з Гонконгу, і тільки в 24-му році, ну, чи під кінець 23-го, точно дату не назву, у нас почали з'являтися китайські материкові компанії. Нині ж ситуація стає серйознішою, потрапляє більше компаній, прямим текстом говориться про те, що російські дії та їхні успіхи на полі бою – це відповідальність КНР. Єнс Столтенберг та генеральний секретар НАТО, він щодня фактично говорить про китайську участь у російській війні в Україні, про ці 90% мікроелектроніки, верстатів, їхню торгівлю, про те, що завдяки цій підтримці Росія збирає ті ракети, які вбивають українців, літаки, танки і абсолютно все те, що має нині сьогодні армія РФ. Та, ну, це те, що має бути очевидно для нас вже давно, і ми з вами, мені здається, в 22-му році ще про це говорили. Ну, от, але ж тепер Вони перейшли до саме санкційних інструментів. І це ж буде не просто санкції Сполучених Штатів, бо у нас США це до відкриття саміту G7 зробили. У нас це буде рішення G7, про що нині мова. У нас будуть ще такі більш творчі підходи окремих країн. Ну, наприклад, коли Японія запровадить експортний контроль проти Китаю щодо російської війни, це серйозно вдарить по китайській економіці. І тут що критично, те, що у нас Курт Кембл, заступник держсекретаря США, виходить з новою заявою, а він завжди такі серйозні, дуже серйозні речі говорить. Тобто, щоб зрозуміти, що робить США, треба слухати Кембела. А Кембл говорить, що нині ми дуже чітко зрозуміли, що передовим питанням для Сі Цзіньпіна є порятунок своєї економіки з-під кризи. І що він дав нам цим зрозуміти? Що G7, демократія зараз вдарять санкційно по Китаю для того, щоб досить сильно нашкодити його економіці. І позаяк США бачать ознаки того, що для Китаю економіку нині питання, ну, найбільш фундаментальне, вони очікують від нього рішень на користь Сполучених Штатів. Ну, це отак працює цей пазл наразі, але мені здається, важливо дочекатися і результатів і G7 саміту, і саміту миру, і саміту НАТО, тому що розглядати ці саміти один від одного окремо, ну, це не зовсім правильно.
Ну, китайці так от ніби хочуть і рибку з'їсти, і гроші на американському і на європейському ринку заробляти, так? Але мені доводилося чути про те, що от в конфронтаційному сценарії, якщо такий почнеться, китайці можуть обійтися і без американського, і без європейського ринків, а затиснуть все, що можна. І пам'ятаєте, як колись Лукашенко казав, що ми з Путіним спина до спини будемо воювати та стояти. Отак от спина до спини Сі Цзіньпін із Путіним будуть захищати свої спільні цінності. Такий сценарій ви передбачаєте?
Ну, звісно, це сценарій китайського наступу на Тайвані початку ще однієї війни. Але ж питання в тому, що Сі ж хоче йти у війну тоді, коли він буде відчувати, що він готовий перемогти у цій війні. Для того, щоб його градус понизити, та в нас там новий командувач сил США в Індопацифіці Пераро, ну, анонсував нову операцію для зупинки китайського наступу. Пекельний пейзаж він називається ця операція, там зі застосуванням дронів масово. Ну, деталей він не розказав, але там дуже чітко було окреслено, що у Китаю є оці вкрай агресивні наміри, яким він хоче слідувати. Інше питання, що Китай поки що хоче дійсно робити і те, і інше, залякувати демократії, тиснути на Україну і вибивати якісь позиції, і вибивати економіку. Ну, не вийде. ЄС впровадило ці мита проти головного сектора, ну, одного з найголовніших секторів китайської економіки нині, та виробництво електрокарів, електромашин і акумуляторів до них. Під це підв'язані нині там Сербія, Угорщина, ну, багато держав. Ввели мита три китайські бренди, буде їм погано. І це ж тільки як дзвіночок до того, що буде далі. Тому що в нас була дуже теж чітка позиція, навіть не Європейського Союзу, а Курта Кембела, про якого я згадував, який перед цими всіма самітами їздив до Брюсселя. І після серйозних переговорів з Єврокомісією він сказав, у Китаю не вийде торгувати з Європою і вести війну в Україні та руками росіян. Цього не буде, будуть результати. Ну, як Кембл сказав, так воно і сталося. Ми отримали санкції, але ж тут теж варто розуміти, що ці санкції – це, ну, такий ляпас, це не те, що там удар якийсь вкрай вже вбивчий. Ні, це перша стадія, і у США завжди є додаткові санкції. І от я тут думаю, що після саміту G7, на саміті НАТО, у нас будуть додаткові нюанси саме по стримуванню Китаю. Ну, з того, що вже анонсовано, одна з ключових речей, яка буде звучати на саміті НАТО, це співпраця РФ з КНДР. А співпраця РФ з КНДР – це співпраця з Китаєм, тому що саме КНР модерує, всі оркеструє ці процеси взаємин між Пхеньяном і Москвою.
Сенатор Сполучених Штатів Америки Ліндсі Грем, погодьтеся, зробив дуже цікаву заяву. Так, він сказав про те, що Росія у випадку її успіху і окупації України та не могла би розділити з Китаєм критично важливі корисні копалини. І повідомив про те, що росіяни вже зараз, я так розумію, на окупованих територіях сидять на 10-12 трильйонах доларів критично важливих корисних копалин в Україні. Ну і цілком ймовірно, що Путін поділив себе, ну продав, хай за юані там, своїм китайським товаришам всі ці багатства, так? А от я, до речі, мені дуже сподобалося, що на Заході починають розуміти і економічний базис цієї війни. Це чисто загарбницька війна. Я не маю сумнівів, що російські корпорації напередодні вторгнення в Україну на чолі з Путіним вже ділили всі можливі активи. Та й, власне, те, що вони зробили з Запорізькою атомною станцією, захопивши її, намагаючись захопити інші енергогенеруючі станції, сільське господарство. Ну, дуже багато ознак того, що це загарбницька війна за активи і за ресурси. А ось ця заява справила враження на розуміння в Сполучених Штатах Америки стратегічності підтримки України, та що Китай не повинен отримати доступ до українських ресурсів разом з Росією.
Безумовно, нарешті ми отримали цю заяву в публічному просторі. Цей момент, який мене особисто хвилював, ну, з 22-го року. Очевидно, тому що економічний аспект тут вкрай серйозний, і якщо ви думаєте, що економічну сторону і значення України як критичного поставника природних ресурсів ретранслюють в достатній мірі, ні. Це може бути нова інформація для багатьох політичних діячів Як в Україні, так і за межами України. Ну, тобто це так м'яко дуже кажучи, про наболіле. Важливо, що це озвучено, важливо те, що Росія тут подається як частина КНР. Ну, тут це, до речі, в усіх нових документах з безпеки Сполучених Штатів вони нероздільно подаються, тому що, тобто, якщо Росія контролює критичні ресурси України і контролює КНР, а Україна – це одна з небагатьох держав Європи, яка має таку кількість корисних копалин, необхідних для розвитку інноваційної зброї, інноваційної техніки. Я б не
Дякую, Артуре. Дякую. Так, і дуже важливо, що у наших західних партнерів розплющуються нарешті очі, що це навіть не ідеологічна війна. Всю ідеологію Путін підігнав під ну, достатньо клептократичну концепцію захоплення активів. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», з нами був на зв'язку. Артуре, дуже дякую. Шановні, збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, щоб у нас тут не було ані російських окупантів, ані їхніх китайських побратимів. Дякую. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.